В цьому кварталі ми звернули увагу, що росіяни більшу частину своїх зусиль витрачають не так на Україну, як на Європу.
Стратегічна ініціатива дуже важлива на полі бою в фізичному просторі, так, але в інформаційному просторі це ще більш важливо.
Масштабні і резонансні міжнародні події цього літа змусили російську пропаганду спрямувати більшу частину своїх інформаційних зусиль не на Україну, а на Європу. За даними аналітиків, які відстежують інформаційно-психологічні атаки, співвідношення матеріалів становить приблизно шістдесят на сорок.
В цьому кварталі ми звернули увагу, що росіяни більшу частину своїх зусиль витрачають не так на Україну, як на Європу. І пов'язано це з політичними подіями, з тим, що в Європі вибори, з тим, що саміт миру Україна проводить в Швейцарії, в Берліні економічний форум. І, ну, зрозуміло, що їхній ресурс, він там умовні сто відсотків, він же ж теж не може розтягуватися, і в, в якийсь момент вони вирішують, що куди перекинути. От чисто відчуттями такими дуже суб'єктивними, цей ресурс був перетягнений саме на Європу, що там був основний їхній удар.
У свої пропагандистські атаки росіяни вкладають всі засоби й величезні кошти. В їхньому арсеналі – лобіювання і підкуп політиків, окремих журналістів та видань, робота резидентури та просування російських наративів про тотальну корупцію в Україні і безсилля Заходу. Окремо вони намагались дискредитувати і саму ідею проведення саміту миру, і факт його проведення. Але все це виявилось неефективним. Дійшло навіть до того, що кількох інформаційних агентів Кремля видворили з європейських країн, а ще деяких заарештували.
Я думаю, це було упередження і з боку правоохоронних органів, і з боку великих комунікаційних корпорацій, дуже багато блокувань різних фейкових сторінок було. Мета дуже сильно працювала в цей квартал. І водночас, я думаю, що все ж таки зросла певна свідомість, розуміння європейцями, що ними намагаються маніпулювати. Ну і необхідно відмітити роботу наших дипломатів. Все ж таки саміт миру відбувся, ну, на найвищому рівні, з дуже хорошим представництвом. І фактично всі ці намагання показати нелегітимність, вони розбилися об стінку.
Росіяни перестали прямолінійно атакувати в інформаційному просторі, поширюючи брехливі, фейкові матеріали та наративи. Тепер, на думку аналітиків, вони вдаються до більш витончених прийомів. До наших реальних і нагальних внутрішніх проблем росіяни просто додають вигідний для них контекст.
Ми е, говоримо про корупцію на рівні окремих особистостей, окремих там державних діячів, так, керівників чи е, політичних лідерів. Е, і, в принципі, все. Так? <clears throat> <clears throat> Росіяни додають до цього контекст, що дивіться, у вас держава неефективна, да? Тобто дивіться, у вас там, ну, не працює нічого, та? Не працює система державного управління. І, е, зрештою, це до певної міри резонує з е, сприйняттям в українському суспільстві, тому що проблема корупції, вона дійсно є. Це не те, що щось вигадане, так, або не те, що росіяни привнесли ззовні. Тому, <clears throat> власне, оця специфіка, вона є найбільш е, небезпечною, тому що е, якщо ми будемо вразливі до цього доданого стороннього контексту, який є шкідливим, так, який є деструктивним, то насправді е, ми не зможемо захищатися.
Чого очікувати і яких превентивних заходів треба вжити в протидії російській пропаганді та інформаційним атакам? На думку експертів, наступні президентські вибори в США та низка виборчих кампаній у провідних європейських країнах залишаться у фокусі російських пропагандистів та спецслужб.
Я думаю, вони будуть готуватися до виборів в США. Це буде їх основний зараз акцент. Вони будуть максимально використовувати всі свої напрацювання на те, щоб вплинути на вибори в США. Вони будуть накручувати аудиторію американську, вони будуть максимально вкидати туди свої наративи. Будуть робити це в тому числі через європейців, зрозуміло, через своїх проксі. Але ну, ми входимо в період, коли Америка стане центром всіх інформаційних воєн. Ну і до листопада це буде тривати.
Водночас аналітики вважають, що в Україні росіяни розкручуватимуть тему нібито нелегітимності президента, щоб розколоти політичні сили і суспільство, а також використовуватимуть ті ж наративи для розколу колективного Заходу. Тарас Жовтенко вважає, що краще атакувати ворога інформаційно, аніж захищатися.
Але якщо ми змушуємо росіян реагувати, тобто якщо ми б'ємо першими, якщо ми першими накидаємо їм наратив, то вже росіяни будуть змушені е, його спростовувати, і росіяни будуть змушені його пояснювати і допомагати нам його поширювати. Тобто, ну, ми говоримо і багато чуємо про те, що е, стратегічна ініціатива е, дуже важлива на полі бою в фізичному просторі, так, але в інформаційному просторі це ще більш важливо.
З позитивних прикладів інформаційної війни експерти наводять досвід Міністерства молоді та спорту, яке вдало використовує проукраїнську спортивну тематику під час чемпіонату Європи з футболу в Німеччині та Олімпійських ігор у Франції.
Ну, я скажу так, нам вдається боротися з ІПСО, тому що все ж таки у нас є горизонтальна побудована структура різних центрів страткомів, різних радників, прес-секретарів, тобто люди кожен на своєму рівні відпрацьовують. Там чудовий приклад Міністерства молоді і спорту, яке дуже потужно, дуже сильно працює по своїй історії, по історії Олімпійських ігор. До речі, Олімпійські ігри – це ще буде тема, на якій росіяни будуть максимально Бити по інформаційним спецопераціям. Але Міністерство молоді і спорту дуже успішно працює, і тут якби треба їх просто похвалити за це.
На думку експертів, Україні не вистачає однієї-двох структур, які б координували діяльність в інформаційній сфері. І це працювало би, як каже Артем Біденко, з ефектом великого збільшуваного скла, яке допомогло б усім ще краще доносити свої наративи.